Жили собі дві сестрички, Катруся і Гануся, і веселий півник. Прокидався він рано, ще до схід сонця. Було за обрію тільки золотіє, а він уже все своє.
Кукуріку, доброго ранку, сонечко, дуже радий тебе бачити.
І сонечко завжди посміхалося півнику, який прокидався раніше всіх. За це й прозвали дівчатка свого півника ранковим годинником. Але одного літнього ранку, коли півник чекав зустрічі з сонечком, щось трапилось. Воно не з'явилося. Дерева, квіти, небо стали сірого похмурого кольору. Стривожені сестрички прибігли до свого друга і запитали.
Чому ти не співаєш?
Що трапилося, півнику?
Тому не співаю, що нема на небі сонечка, яке я завжди вітаю зранку.
Що ж робити?
Як нам без сонечка жити?
Пішли, дівчатка, по світу мандрувати, сонечко шукати.
І пішли друзі втрьох, бо разом веселіше.
Разом з друзями йдемо сонечко шукати, бо хтось хоче від дітей сонечко сховати.
А без сонечка нема ні тепла, ні світла.
І ніколи не побачать ті діти тепле літо.
Хочемо ми допомогти сонце півнику знайти.
Йшли друзі, йшли, а тут назустріч зайченя стрибає.
Знаєш, друже сіренький, що трапилося з сонечком?
Не знаю, я такий боязкий, всього на світі боюся. Нічого не бачив, нічого не чув, нічого не знаю. Спитайте в когось ще.
Що робити? Пішли друзі далі, мандрували, мандрували. А тут лисичка, сестричка.
Лиско, а чи не знаєш, куди сонце поділося?
Та не знаю, я полюю і вдень, і вночі. Світло мені не дуже й потрібно. Попитайте в когось ще. Піду. Засмутились дівчатка, повісив носика і півник. Аж ось лісове озеро блищить. І зразу спів чутно.
Ква-ква, ква-ква. Хто тут є?
Хто тут такий голосний?
Це я, жабка скрикотушка. Що трапилось? Чого це ви такі сумні?
А ти не помічаєш, що все сіре, негарне, бо сонця немає? Не знаєш, де воно?
Ні, не знаю. Я живу тут, в озері, пірну під воду, а там тихо, затишно. Нащо мені те сонце? Ідіть, пошукайте де-інде, а я пірну. Зовсім засмутився півник, а сестрички ледь не плачуть. Дітки, а як же їх розвеселити? Давайте зробимо разом з ними веселу руханку. Називається вона «Посмішка».
Плаче дощик за вікном, хмарка хмуриться, заховалось сонце не відшукать. Не пускають погуляти на вулицю, але я не з тих, хто буде сумувати. Посварюся з другом, я плачу і тужу, ллються сльози з очей, як горох. Посміхнуся щиро я і пробач скажу, швидка посмішка помирить нас обох. Посмішку свою ношу я з собою, нею пишаюся всюди й завжди. Нею поділюся я із тобою, вона допоможе у всякій біді. Я стою годину перед вітриною, ведмежа не хочу знов купувати. Але з іграшкою йду з магазину я, посміхатись краще, ніж вередувати.
Зовсім інше діло, а разом і довга дорога коротшою стає. Не помітили друзі, як вийшли на гарну лісову галявину, на якій росло безліч квітів. А найгарніша квіточка, як тільки побачила наших мандрівників, засяяла красою.
Ось ти де, наш любий ранковий годиннику, чом сонечко не зустрічаєш? Воно просто сьогодні забарилося. Нічні темні хмари не хотіли відпускати його, а сонечко лише чекало твого ранкового зову.
Кричи кукаріку, щоб розвіяти злії чари. Поспіши, всі чекають на сонце, квіти й трави, пташки й дерева, рибки й комашки, тварини й люди, а головне діти, бо без сонця не буде життя на землі. Клич його, клич.
Біжу, біжу, допоможіть мені, ви, дівчатка, поспішаймо.
І голосно став співати своє веселе дзвінке.
Кукуріку!
А сестрички стали разом сонце закликати, закличку співати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
І трапилося диво. Хмари розійшлися. Спочатку з'явився один промінчик, потім другий, третій, і ось уже все навкруги засяяло золотим.
Добрий день, мій друже, ось і я. Дякую, ти знов розвіяв злі чари своєю веселою пісенькою. Спасибі і вам, дівчатка, за допомогу. Ви разом мандрували, співали, світло пробудили. Дякую. Давайте всі разом танцювати, півника прославляти.